Шановні військовослужбовці, добровольці, земляки, звертаємось до всіх вас разом і до кожного окремо. В сьогоднішній такий непростий для України час у нас є шанс вибрати, хто для нас друг, а хто ворог, хто брат, а хто окупант. Нині Україна проходить чи найважливіші випробування за часи своєї незалежності на єдність та територіальну цілісність України. Події на Майдані Незалежності, анексія Криму Росією та військова агресія на Сході створили духовну нову державу. Тільки від нашої активності, відповідальності і небайдужості залежить життя кожної громади. Ви це зрозуміли, усвідомили найпершими. Ви наші герої, бо за весь період становлення України звання військового ще не мало такого високого авторитету. Наші серця сповнені гордістю і пошаною, що в нашій країні є мужні люди, які, не шкодуючи своїх сил, не шкодуючи свого здоров'я і життя, оберігають нашу державу, стоять на її обороні. Ви взірець стійкості сили, характеру, патріотизму, мужності. Ми в боргу перед вами. Якби не ви, то в зону АТО перетворилася б вся Україна. Так було завжди. Коли на рідну землю нападав ворог, її йшли захищати самі кращі, самі наймужніші, самі найсильніші. Сьогодні це випало на вашу долю. Кожною клітинкою свого серця ми з вами. Ми щиро вдячні вашим матерям і вклоняємося їм доземно, що вони змогли виховати світ нації. Ви сьогодні захищаєте нашу державу, мільйони дітей, батьків, матерів, захищаєте мир України. Браві хлопці, ми віримо в вас, ми віримо, що обов'язково перемога буде на нашому боці, бо інакше і бути не може. Ми встаємо з колін, розкриваємо свої крила, ми боремося за своє, бо воно по праву наше. Віримо, ви обов'язково повернетесь додому, в рідні оселі, в рідні міста, де на вас чекають віддані вам матері, доньки, дружини, діти. Ми віримо, що так і буде незабаром. Дорогі наші, бережіть себе, бережіть своїх побратимів, повертайтеся живими, здоровими, неушкодженими. Сили вам, віри, наснаги. Пам'ятайте, коли між хлібом і свободою народ обирає хліб, він часом втрачає все, в тому числі і хліб. А якщо народ обирає свободи, то хліб буде завжди вирощений своїми руками, і ніхто вже не зможе його одібрати. Миру і свободи вам і всім нам. Хай кожен син повернеться додому, хай батько обійме родину. Дай Боже не дізнатися нікому, як на війні втрачаємо ми дитину. Слава Україні! Слава героям! З почуттям глибокої поваги колектив навчально-виховного об'єднання номер 32 міста Кіровограда.